Так, друзі, зарядив піраміду. Одну. Як там другу? Десь у нас тут летять вертольоти. Будемо надіятися на удачу. Піраміду щось потрапить ось де. Тут. І зараз хочу сходити, поглянути, поки ручей біжить. Ну вже повноцінний, він також заряджений. Сходимо, погляньмо, перевіримо і включимось. Вдруг що? Там я ручей прочистив, водичка біжить. Отам в мене стара лежить на сойок, відловлював, тому що вони паскуди всі піраміди штурляють, нічого не впіймаєш. Зараз сойок трошки менше, ну я їх ловив і трошки далі їх відносив, відвозили і випускали, щоб вони сюди не прилітали. Так як їх раз піймаєш, випускаєш, вони вже бояться лізти в цю ловушку. У мене, якщо дивилися, там є відео на каналі, що я піймав сойку. Я їх піймав около десяти штук, але навіщо викладувати одне те саме, що піймав сойку, так як одне виложив і досить. Ось так і в мене ручейок тут біжить, повноцінний, прочищений. Бачите, да? І ось тут він впадає ще один ручейок такий, типа водоспадик маленький. І зараз ходжу погляну, куди він вже біжить, далеко чи ні. І вімкнемось. Ось, друзі, дивіться. Фазан ходив тут. Видно, грибся, клював, шукав лічинки або ж, мабуть, дятел. Ось так тут зайшов в таку рощу. Опята ростуть, тут їх багато. Вони ще гриби ростуть. І там ростуть, і ось ростуть. Ось тут такі, погляньте, ховані красиві. І ось зараз, друзі, такі ж самі грибочки, але вже великі.
Сині вже здорові. Бачите, вони вже навіть почали пропадати, тому що їх ніхто не збирає. Друзі, так що чую, собаки гавкають мої. Може, хтось проходив мимо или приїхав з родичів. Зараз потихеньку будемо виходити. Це вранці як ішов ставить піраміди, заряджать кукурузу їх. Десь тут кричали сьогодні фазани. Хотів взяти воздушку, подивитися, сходить. Вже підстрелив, а потім вирішив ні. Не буду. Таке, друзі, десь куриця щось злетіло. Ілі щось схватило. Тоже гриби. Грибів тут, друзі, дуже багато. Вон також, дивіться, все, все в грибах в цьому году році. Грибів багато. Ну, мало хто їх собирає, друзі, звісно. Тому що не те время зараз. Вон тут печериця була. Да, води багатенько понабиралось, але далі там вона не біжить. Прийшов, перевірив, переглянув. Вон люди. Бачите, церква наша в селі. Дуже далеко її видно. І... Але видно. А що ж, друзі? Отам ручій біжить. Ось тут також фазани бігають, фазани, зайці, куропатки. Навіть, друзі, бачу грозовий перепілок. Ну а що ж? Будемо сподіватися, щось потрапить в піраміду. Надіємося, що дай Бог курочка. Або краще петушок. Ні, краще курочка, хай попадається, будемо курочок ловити. У мене там петушки є вже досить. Потрібно вже курочки. Вон кукурудза, вон собаки там гавкають, що там. Не знаю що, але гавкають. Так що, друзі, я зараз покажу вам канал, де йде. Такі широченькі, якісь ось взагалі його закидали хмизом, тереном.
Ну, у людей немає совісті, друзі. Так що ви бачите, далі немає. А ось тут нагадало, як будто собі в душу. Ну добре, друзі. Ставимо лайки, підписуємось. І не забуваємо писати коментарі. Друзі, також грибочки ростуть, бачите. Друзі. Вон там є опять куча на сінокосі у мене. Так що, вон, бачите, померзли, скільки їх тут. Дуже багато, друзі. І вон, дивіться. Ото все опята. Бачите? Ще, друзі. До зустрічі. На все вам добре. Слава Україні!